Вітаю всіх. Їдемо сьогодні в Київ. Будемо купувати Audi A4 B9. Пробіг 60 тисяч, Quattro. Зараз виїжджаємо з Кропивницького, їдемо в Київ. Надіюсь, що машина буде нормальна. Блін, з мене такий відеоблогер гарний. <laughs> Приїхав дивитися машину і забув, що я почав знімати відео. Так. Ну, як ви розумієте, машину ми забрали. Машина гарна виявилася. На проекції, на дістроніку, на ось такій приборці, музика Bang Olufsen, такий ось салон, на люки. Машина йде дуже гарно, 60 тисяч кілометрів пробіг. Ось трошки газ тримаю, машинка набирає. Максимальна швидкість 211 км на годину, я вже перевірив. Потім автомобіль уперся в отсечку, не знаю, як на українській мові. Ну, в ліміт там хай буде. Ось розхід 8,5, середня швидкість 8,83, це ми виїхали з Києва. Їдемо в Кропивницький через Умань 140, взагалі швидкість не чується, не чувствується, не знаю, не відчувається на українській мові правильно. Так, потім десь стану, покажу вам машинку зовні. Машинка такого сірого кольору. Мені дуже подобається, у мене вже колись була така машина, але в мінімальній комплектації, але Quattro. Для мене, якщо Audi, то тільки Quattro. Ось повний привід, 252 лошадки, 17 рік машинка. Не знаю, що вам таке розповісти. Ще давайте трошки вам покажу динаміку, коробку в спорт перевів. Тут показується в милях, а стрілка в кілометрах. Ось максимально легенько машинка набирає 180 уже, 190. Ось на проекції. Все, 200. 200, просто легенько, нікуди не веде, ось руль не тримає, машинка рівно йде собі. Причудово. Для мене Audi Quattro — це машинка ідеальна. Просто 2 літри. Сюди її прошить ще. Второй стейдж якийсь, вихлоп зробить, там туди-сюди, машинка буде їхати там, ну, низькі там 4 секунди до сотки, там 4,1, 4,2. Вообще дуже гарно, мені подобається. Надіюсь, що проїжджу на ній довго. <laughs> Десь зупинюсь, потім покажу вам машинку ззовні.
Дети играли в бандитов, но их в итоге закрыли. Дома мама била по попе приболевшего сына. Я лечу по трассе 200, ведь у меня бак бензина. Сильно. А мы набивали друг другу сливы. За красивую жизнь боролись, но не забывайте сортиры. Корпоративы, дискотеки, чё там не зовут. Привет, психические расстройства, у нас замкнутый круг. Бомба, я пробиваю твое тело комбо. А ты не падай, товарищ, постой ровно. Я в твое тело залетает комбо, yeah. И пару словечек о том, что нужно держаться.
Це ж все ж таки відеоблог, <clears throat> тому хочу вам трошки розповісти про, блін, не видно, ось цю машину. Honda Civic 2.0, атмосферний двигун, бензиновий.
<clears throat> Ну, ми їдемо, ну, от він їде від мене, взагалі не відстає, їдемо ми 150, 160, 140. Ми так їхали в Київ і їдемо назад. Машинка за свої кошти дуже гарна, вона так гарно рулиться. Розхід 8 літрів, там 8,3, ну, для 150 швидкості. Двохлітровий мотор, вона гарно їде, гарно тримає дорогу. Дуже гарна машина. У мене така була колись, але купешна, то взагалі кайф. Ну, в принципі, от всьої вона не відрізняється особо, що тут 4 двері, а там 2 по рульошці. Я вибачаю за свій французький, звичайно. Рулиться машинка дуже гарно. Так що, якщо хтось думає купувати таку машинку йому чи ні, то купуйте і навіть не роздумуйте. Трошки вечірній вам <clears throat> А4 сніму. Тут підсвітка налаштовується, який хочеш колір, але ось тут ось не горить, бачите, я розстроюся. Тут горить. Тут ні, і ззаді все горить, так прикольно. Так ось вам, мабуть, краще буде видно. Стаканики так. Мені подобається, класно. У мене там також була підсвітка в попередній А4, але вона не регулювалася по кольору. Дивіться, так їдеш собі по трасі, легенько поворотик вімкнув. І все просто. Легенько, чуть-чуть газик держиш, який тримав. Взагалі немає ніяких проблем. Ну, дуже машина мені подобається. Мені подобається, коли я купую машини, подобається купувати мені їх, ну, кілометрів там за 200-300. Тому що коли ти їдеш на ній назад додому, ти вже вкатуєшся в цю машину і ти розумієш, вона тобі подобається чи ні. Ти в неї вкохуєшся, вкатуєшся. Ось за це я люблю купувати машини так далеченько. Поки ти їдеш, ти розумієш, яка це машина, що вона з себе представляє. В принципі, ось так без проблем ми їдемо. Світло, до речі, гарне, авто дальній. Блін, подобається мені машина, я довольний, що я її купив. Як вам моє лобове скло? Все, я вже в місті в себе. Давайте покажу вам, яка вийшла витрата палива. 8,4, середня швидкість 104 км. Їхали ми з Києва через Умань. Зараз ще заїду на заправку, чуть-чуть там через 5-10 хвилин і перевірю по заправці, чи бортовий комп'ютер бреше, чи ні. Давайте трошки вам екшена. Так. 29. О, ну це похоже, що бортовий комп'ютер показує правду. Ми проїхали там більше як 350 кілометрів. Зараз я порахую і включусь. Так, 39, 80, ну я там вам показував 29,87. Ділимо на 360 і вийшло вообще 8,2 літра на сотку. Тобто бортовий комп'ютер ще показує більше, ніж є насправді. Дуже гарний результат. Ми їхали, ну, 150 всю дорогу не менше, ну там 130, це мінімум був. Дуже гарний розхід. Кватро. Пушка.
Заїхав зараз масло міняти. Масло, фільтр. Ну, все як положено. ТО таке невеличке. Трошки вам показую вже машину ззаді. Потім покажу вже повністю. <laughs> Вийду як. Уже в МРЕО. Ще машинка без номерів. Була ще й тривога, капець. І в них там 4 експерта, чи цих вместо 7. Короче, очередь жду капець довго. Часа два вже.
И наше дело сражаться, мама, перекрести, мне пора собираться, жить достойно, но точно не ради операции. Быть героем, точно не
Вийшла прогулятися на тихій гавані і бачу таку файну машину. Боже, яка файна. Просто нема слів. Яка у вас файна машина?
Да, файно.
Чи у вас, чи у нас?
А дружина ще файніша в мене.
Дивіться, яка, боже. Це А4.
B9, каже.
БД. Та там же ж слижені петлички. Дивіться, який колір, боже. Дивіться, які фари. А яка комплектація, люди. А як вона їде, боже. Мене чуть не стошнило.
Ну що, я вже багато вам розповідав по відео, прийшов час вам показати цю машину. Ось така машина, такий колір, іди сюди. Покажу вам трошки комплектацію. Автоскладання зеркал, безключовий доступ, ну це і так понятно. Пам'ять сидінь, музика, віртуальний щиток, музика Bang Olufsen, люк. Щойно провіряли, ну так, на відео зняв розгін до сотні. То машинка їде десь 5,5 секунд, а це на хвилиночку, <laughs> моя вага 120 кг плюс дружина 40, то от і рахуйте.
А, і там обріжеш.
Багажник, звісно, невеличкий, ну, в принципі, як для седана, то нормально. Такий ось коротенький обзор, вже поміняли масло, фільтра. Розхід по місту вчора ми їздили, витрата палива, перепрошую, тому що мене всі поправляєте за розхід. Скільки? Літрів 11 бере. Ну, для повного приводу і для такої динаміки це я їздив, в принципі, динамічно. Динамічно їздив. Вчора заїхав на діагностику, в принципі, по машинці немає ніяких проблем. Будемо розбирати в понеділок карту дверну, тому що то підсвітка не працює, я вам показував. І шукаю, їжджу по нашому місту рамки номерні безрамочні. Бо парктронік бачить рамку номерну і трошки некоректно працює, то потрібно замінити рамку, бо сильно близько рамка номерна.
До парктроніка камери тут в круг 360. Ну, комплектація дуже гарна. Та машина гарна, мені подобається.
Ребята, машина пушка.
Пушка. Також, коли я її забрав, ми їхали з Києва, не працював адаптивний круїз, була помилка по круїзу. Всю дорогу їхав без круїзу. Ну, це таке. Приїхав до нас на діагностику, один радар, ну, ось тут встановлені радари для дистроніка, тут в бампері і ось тут. І один радар потрібно калібрувати, і тому що не працює і за нього круїз, адаптивний, ой, круїз, ну це понятно, адаптивний круїз-контроль не працює, ще там декілька функцій, і потрібно його калібрувати. Начебто в нашому місті це роблять, я ще цим вопросом не задавався, але думаю, що в ближайшим часом ми це будемо робити. І буде у нас адаптивний круїз дуже гарний. В принципі, по машині, ну, такі маленькі нюанси. Ну, любу машину, коли купуєш, якісь нюанси, які тобі не подобаються, трошки будуть, щось там устранити, щось зробити. Навіть якщо ти з автосалону береш машину, то щось будеш в ній робити. Також вже записався на тонування. Зараз такі черги здорові. 23 числа аж будуть тонувати машинку. Ну, може, трошки раніше, якщо хтось там не приїде і мене впишуть замість того чоловіка там чи замість тої людини, будемо так говорити. А так,
Може, ти про, ну, фігню якусь не кажи про машину, вдруг продавати будеш.
ну, через рік, може, буду, а може і не буду. Будемо SQ8, якщо тільки купляти. Да? І Tesla Model S Plaid, там 2 секунди до сотки.
Да?
<laughs> В принципі, все.
Да.
Братану твоєму приїхав. Русик мойку відкрив уже. Ну, конечно.
Куда там GTI брати, нахуй? Там на отражение так що було.
Даю товаришу прокататися, щоб його враження в яму не в'їдь.
Та подожди, ну. Я аккуратно. Главное, щоб тут не було масла, блядь.
<laughs> Як на Мальті.
А тут дорого. Так, ну это мы спокойненько едем себе.
200.
Блин, по может сесть чуть-чуть.
Надо було петлички вдівати. А ну стань сбоку, давай я сейчас вдінем.
Под налево, под...
Ну да. Возле школы налево повернешь.
А, я думала, что на БХ, я хотел бочком добрячина.
Да-да.
Драйв.
Что, включить тебе индивидуал, будешь наступать?
Ну давай, ну мне больше знаешь.
Я включил уже.
Сейчас хайдишка проедет, и на.
Это электротяга, вони быстрый, пиздец. Секунд 20 до сотки едет.
Так, все, допустим, я еду вот так вот 30, смотри. Сейчас я тебе покажу, как надо ебашить. 33, 30.
Ну що?
Нихуево. Я аж закляк, блядь. Ну, блядь, вот она так интересно, она реально как электричка хуярит. Ты ж тут, да?
Да.
Понял вообще, бля, як Тесла якась нахуй.
Нахуй ти на механіку переключився?
Скорость. А что, она дальше само не работает?
Не работает, но воно б вески само переключало б себе, та і все.
А я хотел специально, чтобы я ж две передачи назад сразу въебал.
На перву нахуй 120 їхали.
Ты же лонч-контроль.
Так, все, комфорт.
Ходовой. Так, вот я. Да не, ну она вообще мягкая, нормальная машина. А если ты типа думал, что она будет жестко?
Да. Я просто, ну та на 18-х була жорстче, потому що там була ця. Резина низкопрофильна. А тут нормально. Ну, тут тоже как бы типа низкопрофильна, но там була ще нижче.
А. Ну, ты на них так идет она сама, чи люди сами ставят?
Ну це завода, да.
А.
Це завода, це 18 аудюш.
А ну, в поворотик на 220 заходим. Опа. <laughs> Ух ты, блядь. Я такого не делаю, нахуй. Тут что-то может быть?
Та ні. Якщо зараз не видно, то значить не буде.
Бля, на тормоз пизда откликается. Вот на тормоз. Вот на тормоз <laughs> откликается.
Особливо, коли за рулем тормоз, блядь.
190 было, я постремался до 200 разгоняться, наверное, нахуй.
Та правильно. І то це ми за городом були.
Мы?
Ну.
Ну, а где ж, блядь?
Масло.
Конечно.
Виключив.
Не включил.
Сука, потіють вікна, прикинь.
Так обдув включи.
Ну, мусора їхали на.
Опа, на нахуй. Я поплачу в кадре, блядь. Ну и он, блядь, жалко, что Ауди руля не было. Опа, смотри, там женщина. Нихуя себе, нахуй такая машина, ну давай ее догоним.
Забирай будеш?
Да не, я познакомился с ней. Смотри, на фрилендере. У, стой! Нахуя ты это делаешь? А, и она ему сигналит, ебать тебе в рот.
Бачу, там охуєло, там даст, наверное.
Да ты шо, блядь, его все нахуй начали гнобить тупо. Он бы, чтоб мог, он растворился сейчас в воздухе.
Давай перевіримо цей.
Лонч контроль?
Так. Сука, хули ти заглохла?
А тут есть?
Та ні, не ланч, просто як у нас місто поїде на мокром. Не, ну тут и ланч есть какой-то мини.
Ой, бля, не, нормально. Меня въебало.
Сотка нахуй. Ну, сейчас выебуть точно вже, блядь. Їх видно на відео? А ми вообще нахуй не нарушаємо, ми спокійно собі їдемо.
Ну, 33, ебать.
Со светофора.
Комфорт поставили, нахуй, забудь это вообще обо всем.
И у нас тоже Toyota была, так что не брать.